Доброго дня, малята! Пропонуємо вашій увазі пограти в цікаву пальчикову гру та вивчити віршик про птахів та звірів узимку. Не забуваємо чітко вимовляти звуки з, с, с'. У сови сьогодні гості позліталися на сосну снігурі, синиці, сойки й довгохвості сороки. Снігопаду налякались і у зграйку позбирались. Зимонька біловолоса снігопади скрізь приносить, тисне морозець тріскучий, іній на сосні блискучий. В лісі звірі заховались, заметілі налякались. Солодко заснув ведмідь, усю зиму він проспить.